Люди кажуть, що її рід володіє даром передбачення ще з часів, коли ці землі належали Австро-Угорщині, а потім радянській владі. Через усі історичні потрясіння, революції та війни жінки з її роду зберігали таємні знання, передаючи їх від матері до дочки. Сьогодні, коли Україна переживає найтяжчі часи у своїй новітній історії, до неї приходять за відповідями на найболючіші питання. Те, що вона розповіла про майбутнє України після закінчення війни, змушує замислитися над тим, чи дійсно мир принесе бажане полегшення, чи стане початком нових, не менш важких випробувань. Стара жінка сиділа у своїй невеликій кімнаті, оточена запахами трав та димом від догоряючих свічок. Її очі, затьмарені віком та баченим горем, дивилися кудись удалечінь, наче проникали крізь завісу часу. Коли я поставив їй питання про те, що чекає Україну після війни, вона довго мовчала, перебираючи у руках старі дерев'яні намистинки. Потім заговорила тихим, але проникливим голосом, і кожне її слово лягало на душу важким каменем. Бачила я у своїх видіннях, сину, як закінчується ця страшна війна. Буде це у жовтні місяці, коли природа готується до зимового сну, а листя опадає жовто-червоним килимом. Ворог відступатиме не тому, що захоче миру, а тому, що сили його остаточно виснажаться. Економіка його країни згорить у вогні санкцій, солдати відмовлятимуться воювати, а народи світу остаточно відвернуться від агресора. Україна переможе, та ціна цієї перемоги виявиться жахливо високою. Більше мільйона наших синів і дочок не повернеться додому, а східні міста довго ще носитимуть глибокі шрами руйнувань, немов рани на живому тілі землі. Та найважче, сину, почнеться саме після того, як замовкнуть гармати. У перших місяцях після перемоги народ радітиме миру, як дитина радіє іграшці. Люди повертатимуться до зруйнованих домів, братимуться за відбудову, вірячи, що найгірше позаду. Іноземна допомога текти буде щедрою рікою – мільярди доларів, євро, найсучасніша техніка, поради найкращих експертів світу. Здаватиметься, що Україна нарешті ступила на широку дорогу до справжнього процвітання, що жертви не були марними, що попереду чекає світле майбутнє. Але під цією позолоченою поверхнею, як змія під квіткою, ховатиметься отрута майбутніх лих. Перші ознаки біди стануть помітними вже через рік, після закінчення бойових дій. Та єдність, що об'єднувала українців під час війни, почне тріщати по швах, як стара стіна під тиском часу.
Поки була спільна загроза, усі тримались разом – і багатий, і бідний, і селянин, і міський житель. Усі розуміли – або переможемо разом, або загинемо поодинці. Але коли ворог відступить, почнуться суперечки, взаємні звинувачення, боротьба за владу та ресурси. Політики, що під час війни говорили про єдність і патріотизм, знову почнуть думати більше про власну кар'єру, ніж про благо народу. Партії розколяться на фракції, почнуться чвари за посади у майбутньому уряді, за право контролювати потоки іноземної допомоги. Олігархи, що ховалися за кордоном, повернуться і знову спробують поділити між собою найприбутковіші галузі економіки. Вони говоритимуть про інвестиції та розвиток, але насправді думатимуть лише про власне збагачення. Та найстрашніше – розкол почнеться серед самого народу. Бачу я, як суспільство ділиться на дві нерівні частини – тих, хто воював на фронті, і тих, хто залишався у тилу. Ветерани війни, повертаючись додому, не знаходитимуть свого місця у мирному житті. Роки у окопах, постійна загроза смерті, втрата побратимів – усе це залишить незагойні рани у їхніх душах. Вони говоритимуть одною мовою, а цивільні – іншою. Колишні солдати не зможуть пояснити тим, хто не воював, що їм довелося пережити. А цивільні не зможуть зрозуміти, чому ветерани не можуть просто забути війну і жити далі. Найбільша гіркота з'явиться, коли ветерани побачать, що той, хто торгував у тилу, наживався на військових постачаннях, жив у теплі та ситості, тепер живе краще за того, хто захищав батьківщину. У багатьох з них поселиться відчуття, що їх обдурили, використали, а тепер забули. Вони говоритимуть: «Ми проливали кров, а ви робили бізнес на нашій крові». І в цих словах буде більше правди, ніж хотілося б визнати. Друга велика біда, що постигне Україну після війни, це повернення корупції у формах ще більш огидних, ніж були раніше. Величезні суми коштів, призначені для відбудови країни, стануть неймовірною спокусою для нечесних людей. Бачу я, як чиновники різного рівня, від сільських голів до міністрів, змовляються з підрядниками і ділять між собою гроші, що мали піти на відновлення шкіл, лікарень, доріг, житлових будинків. Схеми розкрадання стануть настільки витонченими, що їх важко буде довести у суді. Тендери фальсифікуватимуться, документи підроблятимуться, свідки зникатимуть або міняли свої покази. Замість якісних матеріалів використовуватимуться дешеві підробки. Замість нових технологій – застарілі рішення за ціною найсучасніших.
Дороги, побудовані на іноземні кредити, руйнуватимуться через рік після здачі, школи тріскатимуться по стінах, а лікарні стоятимуть недобудованими. Люди, побачивши таке марнотратство, почнуть питати, за що ми воювали, якщо все повертається на круги своя? Невже стільки людей загинуло для того, щоб нові злодії набивали собі кишені? Іноземні партнери, дізнавшись про корупцію, почнуть висувати все жорсткіші умови для надання допомоги. Вони вимагатимуть створення незалежних органів контролю, прозорості у витрачанні коштів, покарання винних. Але корупціонери навчаться обходити і ці перешкоди. Третя катастрофа, що насувається на Україну – демографічна криза небачених масштабів. Мільйони українців, що залишили країну під час війни, ніколи не повернуться додому. Особливо це стосується молоді, тих, кому було двадцять-тридцять років на початку конфлікту. За кордоном вони звикнуть до стабільного життя, знайдуть роботу, створять родини, народять дітей, які говоритимуть іноземними мовами, і вважатимуть своєю батьківщиною не Україну, а країни, що їх прийняли. В самій Україні залишаться переважно люди старшого віку та ті, кому просто нікуди йти – бідні, хворі, прив'язані до землі селяни. Народжуваність впаде до катастрофічно низьких показників, адже молодих чоловіків забрала війна, а молодих жінок – еміграція. Школи у селах почнуть закриватися через відсутність учнів, дитячі садки стоятимуть порожніми, а пологові будинки працюватимуть в полсили. Уряд спробує компенсувати нестачу робочих рук залученням іммігрантів з Азії та Африки, але це створить нові проблеми. Культурні відмінності, мовні бар'єри, релігійні конфлікти стануть джерелом постійної напруги. Корінне населення почне скаржитися, що приїжджі отримують роботу, яка мала б дістатися українцям. З'являються радикальні групи, що проповідуватимуть ксенофобію та етнічну чистоту. Четверта біда – економічні потрясіння, що прийдуть хвилями, як цунамі. Після короткого періоду відбудови, коли здаватиметься, що економіка країни нарешті стала на ноги, настане час розплати за борги. Кредити, взяті на відновлення інфраструктури, доведеться віддавати з відсотками. А українська економіка, ослаблена війною і корупцією, не зможе генерувати достатньо коштів для обслуговування боргу.
Податки почнуть зростати до неймовірних розмірів. Малий та середній бізнес, що ледве оговтався від воєнної руїни, знову опиниться на межі банкрутства. Великі міжнародні корпорації, побачивши нестабільність і корупцію, почнуть виводити капітали з України. Робочих місць стане менше, безробіття зросте, зарплати знизяться у реальному вираженні через інфляцію. Бачу я черги біля банків, де люди намагаються зняти свої заощадження, страйки робітників, що місяцями не отримують зарплату, протести фермерів, які не можуть продати свою продукцію через високі податки та бюрократичні перепони. На вулицях міст з'являтимуться безпритульні ветерани війни, які втратили житло через неспроможність виплачувати кредити. Старі люди голодуватимуть, бо їхні пенсії не покриватимуть навіть найнеобхідніших потреб. Саме в цей час з'являться нові популісти, демагоги, які обіцятимуть прості рішення складних проблем. Вони говоритимуть, що треба розірвати угоди з Європейським Союзом, бо європейці експлуатують Україну як колонію. Закликатимуть до відмови від виплати зовнішніх боргів, до конфіскації іноземної власності, до повернення планової економіки. Їхня риторика знаходитиме відгук у серцях людей, доведених до відчаю економічними труднощами. П'ята катастрофа – екологічна криза, наслідки якої проявлятимуться десятиліттями. Війна залишить після себе отруєну землю на мільйонах гектарів. Сотні тисяч мін, снарядів та ракет, що не розірвалися, роблять небезпечними для землеробства величезні території. Розмінування триватиме роки, але навіть після його завершення земля залишиться забрудненою важкими металами, токсичними речовинами, залишками пального та боєприпасів. Підземні води у багатьох регіонах стануть непридатними для пиття через проникнення забруднювачів. Ліси, знищені обстрілами та пожежами, не встигнуть відновитися природним шляхом. Екосистеми, що формувалися тисячоліттями, будуть порушені, що призведе до зникнення багатьох видів рослин і тварин. Люди почнуть хворіти на незрозумілі захворювання, які лікарі не зможуть діагностувати та лікувати. Онкологічні хвороби поширятимуться з неймовірною швидкістю, особливо серед тих, хто жив на території активних бойових дій. Діти народжуватимуться з вадами розвитку, генетичними аномаліями, ослабленим імунітетом. Середня тривалість життя почне скорочуватися, а смертність зростати. Уряд намагатиметься приховувати масштаби екологічної катастрофи, щоб не лякати іноземних інвесторів і не викликати паніки серед населення.
Офіційна статистика захворюваності фальсифікуватиметься, незалежні дослідження забороняться або саботуватимуться. Але правду неможливо приховати назавжди. І коли вона вийде на поверхню, довіра людей до влади остаточно зруйнується. Шоста біда торкнеться духовного життя народу. Релігійні та культурні конфлікти загостряться до критичної точки. Під час війни різні церкви об'єдналися перед лицем спільної загрози, але мир знову їх розділить. Українська православна церква, звільнившись від московського впливу, намагатиметься зміцнити свої позиції, але зіткнеться з опором з боку інших конфесій. Греко-католики вимагатимуть більшого визнання своїх прав. Протестантські церкви боротимуться за свою частку впливу. Московський патріархат, хоча і офіційно заборонений, підпільно намагатиметься відновити свої позиції через таємних агентів і співчуваючих. З'являються нові секти та релігійні рухи, які проповідуватимуть відмову від європейських цінностей, повернення до традиційних патріархальних порядків, ізоляцію від західного світу. Частина населення, розчарована результатами війни та мирного життя, почне схилятися до ідей релігійного фундаменталізму. Вони говоритимуть, що всі біди сталися через відхід від справжньої віри, через надмірне наслідування Заходу, через забуття національних традицій. Між різними релігійними групами почнуться конфлікти за право контролювати храми, особливо ті, що були зруйновані під час війни і тепер відбудовуються. Культурні війни загостряться навколо питань мови, історичної пам'яті, ставлення до радянського минулого. Молодь, що виросла під час війни і після неї, матиме зовсім інші цінності та пріоритети, ніж старше покоління. Цей розрив між поколіннями призведе до конфліктів не лише у суспільстві, а й у окремих родинах. Батьки не розумітимуть своїх дітей, а діти відкидатимуть досвід батьків як застарілий і непотрібний. Сьома катастрофа прийде ззовні – геополітичний тиск, що не припиниться ні на день. Росія, хоча й програла війну, не зникне з карти світу і не відмовиться від своїх імперських амбіцій. Вона використовуватиме всі доступні засоби для дестабілізації України – економічний шантаж, кібератаки, пропаганду, підкуп політиків, фінансування радикальних груп. Через своїх агентів впливу, які залишилися в українських медіа, бізнесі та політиці, Москва поширюватиме ідеї про те, що незалежність України була помилкою, що життя за радянських часів було кращим, що треба відновити братські стосунки з росіянами. Кожна економічна криза, кожен політичний скандал, кожен соціальний конфлікт використовуватимуться для посилення проросійських настроїв.
Водночас західні партнери, втомлені тривалою підтримкою України, почнуть висувати все жорсткіші умови для продовження співпраці. Вони вимагатимуть не лише боротьби з корупцією, а й кардинальних змін у соціальній політиці, судовій системі, освіті, культурі. Деякі з цих вимог суперечитимуть очікуванням українського народу і викликатимуть протести. Україна опиниться у складній ситуації. З одного боку, тиск Росії, яка вимагає відмови від прозахідного курсу, з іншого – тиск Заходу, який вимагає швидких і радикальних реформ. Будь-який компроміс викликатиме незадоволення однієї зі сторін і призводитиме до нових конфліктів. Восьма біда – технологічне відставання, що стане очевидним через п'ять-десять років після війни. Поки Україна воюватиме і відбудовуватиметься, світ продовжить стрімко розвиватися. Штучний інтелект, квантові обчислення, біотехнології, нові енергетичні рішення, космічні технології – у всіх цих сферах Україна ризикує залишитися далеко позаду розвинених країн. Молоді українські таланти, які могли б стати рушійною силою технологічного прогресу, продовжуватимуть масово їхати за кордон. Там їм платитимуть у рази більше, надаватимуть кращі умови для наукової роботи, доступ до найсучасніших лабораторій і обладнання. Україна втрачатиме свій людський капітал саме тоді, коли він найбільше потрібний для подолання кризи. Освітня система, зруйнована війною, не зможе швидко відновитися до рівня, що відповідає сучасним вимогам. Університети втратять кращих викладачів, наукові інститути закриватимуться через брак фінансування. Студенти вибиратимуть не перспективні спеціальності, а ті, що дають швидкий заробіток. Дев'ята і найстрашніша біда – криміналізація суспільства та поширення тероризму. Сотні тисяч одиниць військової зброї, що залишаться після війни у приватних руках, потраплять на чорний ринок. Автомати, гранатомети, протитанкові ракети, вибухівка стануть доступними для будь-якого злочинця, що має гроші. Ветерани війни, які не зможуть знайти своє місце у мирному житті, адаптуватися до цивільних умов, поповнюватимуть лави організованих злочинних груп. Їхні бойові навички, знання зброї, досвід ведення партизанської війни зроблять ці групи надзвичайно небезпечними. Звичайна поліція не зможе протистояти озброєним військовими зразками зброї бандам. Тероризм стане новою реальністю української держави.
Крім диверсій, організованих російськими спецслужбами, з'являться внутрішні терористичні групи. Частина з них діятиме з політичних мотивів, намагаючись силою змінити владу чи курс країни. Інша частина використовуватиме терор для отримання грошей, впливу, помсти. Бачу я вибухи у великих містах, напади на урядові будівлі, викрадення заможних людей і чиновників заради викупу. Торгівля наркотиками досягне промислових масштабів, адже воєнний хаос створив ідеальні умови для контрабанди. Проституція, торгівля людьми, незаконна торгівля органами стануть звичайними явищами. Правоохоронна система, ослаблена війною, деморалізована корупцією, не матиме ні сил, ні засобів для ефективної боротьби з організованою злочинністю. Багато поліцейських самі братимуть участь у злочинних схемах або закриватимуть очі на правопорушення за хабарі. Та найстрашніше з усіх лих, що спостигнуть Україну після війни, це втрата надії у серцях людей. Коли вони побачать, що мир не приніс того щастя та процвітання, на яке так сподівалися, коли зрозуміють, що жертви війни виявилися марними, а нові правителі не кращі за старих, у багатьох поселиться глибокий розпач. Самогубства зростатимуть з кожним роком, особливо серед ветеранів війни, які не зможуть знайти сенс у мирному житті. Алкоголізм і наркоманія стануть справжньою епідемією, адже люди намагатимуться заглушити біль втрати ілюзій. Родини руйнуватимуться через бідність, пияцтво, домашнє насильство. Найстрашніше, що люди почнуть говорити: було б краще, якби ми не боролися за незалежність, якби залишилися під чужою владою, але жили спокійно. З'являтися політики, які обіцятимуть повернути той спокій і стабільність, хоча б ціною втрати свободи. Вони говоритимуть, що демократія – це розкіш, яку Україна не може собі дозволити, що треба сильну руку, яка наведе порядок. Але бачу я і світло наприкінці тунелю, хоча дорога до нього буде довгою і тернистою. Через двадцять років після закінчення війни, коли минуть усі ці випробування, Україна стане сильнішою, ніж була коли-небудь. Нове покоління, що виросте у вільній країні, не повторить помилок своїх батьків. Воно навчиться на їхньому гіркому досвіді і зробить правильні висновки. Корупція буде остаточно переможена не новими законами, а зміною свідомості людей. Молодь, яка росла, бачачи, до чого призводять хабарництво і крадіжки, відмовиться від цих практик. Громадянське суспільство стане настільки сильним, що жоден чиновник не зможе безкарно красти народні гроші.
Економіка країни стане різноманітною і стійкою до зовнішніх шоків. Україна знайде своє місце у світовому поділі праці не як постачальник сировини, а як країна високих технологій, освічених людей, інноваційних рішень. Екологічні проблеми будуть поступово вирішені завдяки новим технологіям очищення ґрунту і води. Демографічна криза буде подолана завдяки поверненню частини емігрантів, які побачать, що батьківщина змінилася на краще, а також завдяки грамотній імміграційній політиці. Україна стане багатокультурною країною, але зі збереженням української мови, традицій та ідентичності як основи національної єдності. Віщунка замовкла і довго дивилася у вікно, де вечірні тіні повзли по схилах гір. Потім повернулася до мене і додала майже пошепки. Головне, сину, не втратити віру під час випробувань. Кожне покоління має пройти свій шлях страждань, щоб досягти мудрості. Наші предки пережили татарські набіги, польське поневолення, російські утиски, сталінські репресії, нацистську окупацію. Вони вистояли і передали нам свободу. Тепер наша черга – вистояти і передати ще більшу свободу нашим нащадкам. Війна була першим випробуванням для цього покоління. Мир буде другим. Але якщо народ витримає, то діти та онуки подякують за ту ціну, що була заплачена за їхнє щасливе майбутнє. Коли карпатська віщунка закінчила свою пророчу розповідь, над горами зібралися важкі грозові хмари і почав падати рясний дощ, немов саме небо плакало над майбутніми стражданнями української землі. Її слова залишили у душі важкий осад, адже в них відчувалося більше болючої правди, ніж хотілося б визнавати. Історія дійсно показує, що мир буває не менш важким випробуванням, ніж війна, а перемога часто приносить нові, непередбачені проблеми. Але якщо українці змогли вистояти у найжахливіші часи своєї історії, якщо вони знайшли силу боротися за свободу навіть тоді, коли здавалося, що надії немає, то, можливо, вони знайдуть мудрість і витримку пройти через майбутні випробування миру. Головне – пам'ятати уроки минулого і не дозволити старим помилкам знову зруйнувати те, що було здобуто такою високою ціною.